Привіт! Продовжуємо наші тренування із циклу перетворення. І сьогодні ми зробимо комплекс на таку проблемну ділянку, яка є дуже поширеною проблемою серед дівчат, особливо це живіт і бока, так звані. Особливо це актуально у дівчаток після вагітності, після пологів. Тому сьогодні ми активно пропрацюємо саме цю частину тіла. Отже, для цього тренування нам не потрібно ніякого додаткового обладнання, ну, хіба що тільки килимок. У нас буде 9 вправ, ми будемо їх робити за таймером, 30 секунд роботи, 30 секунд перерва і хвилина перерви між колами. Можна зробити одне, якщо вам дуже складно, але краще робити два, в ідеалі три. Тому погнали. Для початку розігрів. Отже, для початку розігріваємо наше тіло, розігріваємо м'язи, готуємо їх до навантаження, розминаємо наші суглоби для того, щоб мінімізувати потенційні травми та розтягнення. Марш. Маршируємо активно, включаємо руки, ноги. Намагаємось максимально інтенсивно витрачати нашу енергію, наші непотрібні зайві калорії. Step touch. Активніше руками. Дихаємо. Видих, видих, захліст. Ще. По два рази, двічі. Активно спинку тримаємо, живіт втягнутий. Step touch. Вдих. Ще 8. 4, 2. І далі робимо open step. Отак. Активно ручка пряма, спинка пряма, живіт втягнутий. Вперед руки. Перед собою. Step touch. Руки в сторони, робимо оберти. Розминаємо в плечових суглобах. Це ми робили назад, тепер вперед.
І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Вверх, перед собою і в сторону. Видих, видих. Добре. Марш. Або хоча б отак, що-небудь там активні якісь рухи нам насправді неважливо, що саме, які саме рухи, вправи ми робимо на розігріві, на розминці. Ви просто можете взяти і потанцювати під будь-яку музику, як завгодно, просто подригатись, неважливо. Головне потім нам буде розім'яти суглоби вперед-назад, усі суглоби тіла в сторони, назад, півколо, розім'яти плечовий суглоб, ну, плечові два суглоби, в ліктях покрутили, назад, добре, оп, в сторони. Головне активно. Рухайте усіми частинами свого тіла активно. Нахил вперед, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вітрячок. 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось. Робимо оберти тазом в одну сторону декілька разів, 8, наприклад, разів. І в іншу сторону 8 разів. Угу. Добре. Коліна покрутили. Порозминали в колінних суглобах. В іншу сторону. 8 разів. Добре. Ну і тепер можна побігати, поскакати, можна пострибати вперед-назад. Вперед-назад. Сторони.
Вперед-назад. Головне, чим краще ви розігрієтесь, тим буде більш кращий ефект тренування. Треба запустити організм, включити його, запрограмувати на активну роботу. Щоб він зрозумів, що треба працювати. Досить спати. Побігли. За хвіст назад. По сідничках. П'яточкою по сідничці. Ноги в сторони. Такі стрибочки. Ноги в сторони. Добре. Вперед, назад. Ось такі стрибочки. З міні-випадом. Я ж кажу, можна просто танцювати, просто махати руками, ногами, як завгодно. Стали ножки широко. Такі міні-присідання. Це ми зробимо для розігріву. Сіли на одну ногу, попружинили, пружинимо, розтягуємо трошки м'язи. На іншу. Розвернулися, потягнулися вниз, попружинили. Випрямляємо передню ногу в коліні. Такі робимо рухи. Випрямили, зігнули. І на іншу ногу. Попружинили. Випрямили, зігнули. Добре, встаємо. Наповнюємо організм киснем, тіло наше, дих, носом через ніс вдих, глибокий, видих. І ще раз носом вдих, видих, вдих, видих. Добре. Отже, починаємо наш основний комплекс, основну частину. Отже, перша вправа у нас буде планка з поворотами. Право-вліво. Готуємось.
Живіт ми втягуємо. Живіт напружений. Тримаємо в тонусі всі м'язи, і прямі, і косі м'язи живота. Дуже класна вправа саме для цих проблемних зон, які ми сьогодні пропрацюємо. Тримаємось. 20 секунд перерва. Так. Далі вправа альпініст у нас. Стаємо в планку і підводимо коліно до грудей. Поїхали. Видих, видих. Підтягуємо ножку, видих. Теж живіт втягнутий, корпус тримаємо максимально. Якщо вам так нормально, легко, можна пришвидшити темп, можна робити ось так. Як вам? По самопочуттю. Чудово. Відпочиваємо, можна встати, походити поки що. Можна не, і навіть краще не лежати, чекати 20 секунд перерви, а встати, походити. Наступна вправа у нас бокова планка. Робимо паралельно, чітко, паралельно стіні тримаємо корпус. Не викручуємо ні туди, ні сюди, чітко прямо. Це дуже важливо. Дуже тоді класно включається саме ось ці бокові м'язи. Видих. 20 секунд перерва. Міняємо сторону. Робимо на інший бік. Якщо хочете, можете ковтнути водички. Якщо не хочете, це не обов'язково. Готуємось, лягаємо на іншу сторону. І поїхали. Видих. Не забувайте дихати, це дуже важливо. Не затримуйте дихання. Коли вам важко, тоді робиться видих. Під час напружування видих.
Клас. Встали, походили. Не лежимо, не сидимо. Встали трішки, походили, відпочили. Далі у нас будуть скручування. Лягаємо на спину. Дуже важливо, щоб поперек був прижатий, прижали поперек, поставили ніжки руки за голову. І ми тягнемося не шиєю. Намагайтесь розслаблювати шию під час виконання цієї вправи. Головне напружувати м'язи живота. Скорочувались і зменшувались. Так, відпочиваємо. Далі у нас буде вправа велосипед. Знову ж таки, обов'язково спина прижата до підлоги, бо тоді у вас буде не таке навантаження на прес, як хотілося би. І коліно до ліктя протилежної ноги і руки. Тут теж головне не шиєю працювати, не руками тягнути голову. Шия має бути, розслаблена майже. Головне, щоб у вас навантаження йшло саме на м'язи пресу. Видих, видих, видих. О, клас! Я думаю, вам це теж подобається, <laughs> це відчуття. Відпочили. Так, у нас зараз буде ще одна вправа на прес, і потім трішки ми пропрацюємо спинку і руки. Торкаємося плечей. Тримаємо спину прямо, корпус прямо, живіт втягнутий. Таз догори не підіймаємо, він паралельно, все паралельно підлозі. Корпус прямий. Це дуже важливо. І торкаємося плечей. Видих, видих. Чудово. Так. На прес ми основні вправи зробили. Тепер нам потрібно трішки пропрацювати руки, бо віджимання – це дуже корисна вправа. Я про неї колись вам, можливо, розкажу. На колінах і робимо віджимання.
Внизу видих. Знову спина пряма, живіт втягнутий. Не прогинаємось, намагаємося опускатися якомога нижче до підлоги. Якщо вам на колінах легко, можете робити звичайні віджимання. Але я думаю, 30 секунд все ж таки важко буде звичайне віджимання. Клас, ви молодці. І тепер остання вправа. Лягаємо на живіт. І трішки пропрацюємо спину. Протилежна рука і нога підіймаються догори. Не забувайте дихати. Спинку потрібно включати в тренування бажано кожного разу. Наша постава – це дуже важлива складова гарного самопочуття і здоров'я. Клас! Добре. Тепер, поки у нас хвилинка перерви, ви перемотуєте на початок і робите іще два кола. Будь ласка, не жалійте себе, не страдайте, ви це робите для себе. Поїхали! Ну і після всього тренування в кінці ми робимо обов'язково заминку, ми робимо розтяжку, відновлюємо дихання, тягнемо наші м'язи, ті, що класно попрацювали, тому що розтяжка – це дуже корисна річ, вона зменшить кріпатуру. Потяглись назад. Ручками вперед, попою назад. Потяглись гарно. І розтяжка зробить м'язи більш не такими травматичними, тому що якщо ми робимо, я вам розповідаю, паралельно і тягнемось. Потягнулись вниз, вгору, вигнулись максимально вниз. Тому що коли ми робимо просто силові вправи, особливо з важкою вагою, і не робимо розтяжку в кінці тренування, м'язи стають забитими, вони стають ніби якісь закляті, задубівші, і вони дуже вразливими до травм. Тобто якісь найменші необережні рухи в побуті, в принципі, в житті, вони м'язи можуть травматизуватись. Можна отримати Ліва ножка вперед, права назад. Тягнемось. Можна так покачатись. Випрямляємо. Опускаємося вниз. Дихаємо, не забуваємо дихати. Дихання – це дуже важливий компонент тренування. Якщо недостатньо надходження кисню в організм, то знижується ефективність тренування, знижується, погіршується самопочуття. Тому дихати потрібно правильно обов'язково. Випрямляємо, опускаємось. Направили стопу назовні, коліно в сторону і рукою штовхаємо коліно в сторону. Тягнемося вниз. І поміняли ногу так само. Носок і коліно дивляться в сторону, а рукою штовхаємо його коліно назад. І тягнемося вниз. Добре. Стали ноги широко, опустились вниз, потяглись. Дихаємо. Намагаємось розслабитись максимально. М'язи будуть більш податливими і розтяжка буде виходити краще. Добре. І ще потягнути треба прес. Ми його дуже класно пропрацювали. Дивіться. Опора на руки і на носки. Прогнулись максимально у спині, попереду. І максимально тягнемось м'язами живота вниз. Можна лягти головою вгору. Потяглись вгору. Тазом тягнемося вниз. Лягаємо на спину. Ліву ногу заводимо в праву сторону. Правою рукою прижали коліно. І ліва рука тягнеться в інший бік. Тягнемо спину. І поміняли. Так само в інший бік. Так, наступна. Вирізку робимо. Теж дуже така класна і корисна вправа. Підняли ноги вгору. І намагаємося носками доторкнутися до підлоги. Хто зробив, молодець, кого не виходить, нічого страшного. Поступово кожного Разу ви будете тягнутися і поступово ви дістанете підлогу. Можна ногу зробити, поставити трохи ширше і колінами потягнутися до голови. Дуже класно розтягує шийні хребці. І класно покращує венозний відтік. Бо у нас зараз у всіх проблема така, що ми в телефонах постійно, є зажатість у шиї, тому ця вправа дуже гарно розкриває ось і покращує кровотік саме в зоні шиї. Є така качалочка, теж дуже чудова штука. Воно розтягує кожний хребчик. Для спини дуже класно. Покачались і встаємо. Піднялись, взяли руки в замок, потяглись назад, голову назад. Вниз і руками вгору і вперед, за голову. Спробували взяти себе в замок ззаду, потяглись, поміняли руки, зчепились і потягли руки один до одного. Добре. Клас! Закінчуємо дихання. Знову насичуємо себе киснем, гарним настроєм, позитивом, відчуттям гордості за себе, що ви зробили ці вправи, це тренування. Ви молодці. Робимо вдих носом. Видих, розслабляємося максимально. Вдих. Потяглись. Видих. І ще один вдих. Видих. Чудово! Чекаю вас на наступному тренуванні на сідниці і ноги. Якщо ці ділянки тіла є вашою проблемною зоною, робіть ці тренування тричі на добу, регулярно, без ніяких відмазок. І ви помітите, як вже скоро ваш животик стає підтягнутим і ваші бока зменшуються в об'ємах. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайк, якщо вам це сподобалось, і буду чекати вас на наступному тренуванні. Наступне тренування у нас буде на сіднички і ноги.